Забився в мене умивальник. Не хоче сюди вода стікати. Добре, що хоч в ванні, а не на кухні, бо на кухні то жах жахливий, але процес чистки той самий. Просто враження трошки інші, більш насичені. Цей. Ну ладно, то все таке. Будемо прочищати, щоб у нас стікала вода. Що для того нам треба? Першим ділом наготуйте собі тазик якийсь там з водою, в яке ви будете скидати ото все, яке зараз порозкручуєте. Показую, що треба розкручувати. Першим ділом знімаємо оце. Для того, щоб зняти отой шланг, нам дуже багато не треба. Притримуємо одною рукою сифон, другою відкручуємо отаку штуку. Відкрутили. Після... Тут треба тряпочки і цей. І якусь ємність для води, щоб потім пробувати. Воно буде все нам текти на підлогу. Так. Фу. Тільки ми то відкрутимо, ми зразу відчуємо аромати калінізації чи каналізації, чи якого там чорта. Після того, як відкрутили ту трубку, ми підставляємо, щоб нам капало в ту мищенку. Ладно. Отак. В трубку бажано не заглядувати. Тепер ми відкручуємо сам сифон. Тоже, ну, притримуємо рукою і от таку от крутілку. І у нас має знятися. То зразу ж, не дивлячись, викидаємо в тазик, де будемо полоскати то все. Тепер добуваємо трубку. Для того ми просто притримуємо рукою за трубу, щоб не вирвати зі стіни, і просто витягуємо трубку. Отакого. Теж кидаємо в тазик і починаємо полоскати то все. Зараз би се стала в мене аварія, блін, тазик впав на фотоапарат, фотоапарат впав на плитку. Був би айфон, був би звіздець. А так фотоапарат Canon витримує любі ці. Ладно, полощимо далі трубку.
Тут ви навіть можете побачити, де чорне, а де біле. Чорне бажано вимивати, але не без зайвого фанатізму. Вірніше, без зайвого фанатізму. Так, трубу, можна сказати, помили. Трубу все одно заглядуємо тільки при крайній потребі. Трубу помили. Кладемо на бік. Тепер сифон. Тут взагалі жах жахливий. Просто полощимо в тазику. То не обов'язково відкручувати до кінця, то я так гляну дещо. Дещо глянув. Резинка, коли у вас випала. Ну, бачите, отака. Типа скошена під конусом. Чекайте, я щас показую. Якщо вона випала, її от тим ширшим кінцем ставимо на місце сюди і надіваємо отак. Вроді би. Зараз. Отак. Надіваємо на місце. От. Сюди цей белін взагалі не так. Ладно, ми ж не професіональний сантехнік. Вдіваємо тако, а потім тако, напевно. О. Ще потім провіримо, чи капає, чи ні. Отако і отако. Полощимо далі сифон. Заглядаємо теж туди при крайній необхідності, то все можна вимити пальцем. Я не хочу того робити. Сифон у нас чистий. Дивимося, чи помогла нам промивка труби. Зараз я тазик відставлю вже далі, бо як він ще раз гепнеться по фотоапарату, то на тому відео закінчиться і ви так, блін, і не дізнаєтесь, що треба зробити, якщо у вас забився умивальник.
Пробуємо. Знов то саме. Отим кінцем без закрутки. Отим в трубу. Так треба майже до кінця всунути, ну, на цілого. То сюди. Пробуємо. Блять, мене той тазик вже заїбав. Бажаного ефекту не досягнуто після полоскання. Зараз я то скручу і покажу вам, що вода все одно стікає. Ну, вона почала стікати, але не так, як треба. Що ми робимо? Ото, ладно, хай буде, щоб не відломати, потім не паяти, не скручувати труби, бо я того не вмію. Ті не треба паяти, ті товстіше. Ну йоп. Закручуємо то на місце. То запихаємо сюди. Цілком можливо, що вам поможе тільки промивка того сифону. Мені вона трішечки помогла, но не сильно. Так, чого ти зараза не затискаєш? Чого ти зараза не затискаєш мені? Якщо зараза не затискає мені, значить щось ми з гумкою намудрили. Або гумці вже звіздець.
Ні, гумка має бути ту. Гумка вже, до речі, дерев'яна. Цілком можливо, що піду я по новий сифон. Гумка тікає всередину. Закрутилось, по новий сифон я не піду, поки той не відлетить. Закрутилось так, щоб воно нам не спадало. Закручуємо ту хрінь тепер. А гумку я вставив неправильно. Гумка має стояти отако. Чого? Бо вона має отут залазити в ту хрінь. Коротше, зрозумієте. Закручуємо теж бажано добре. Тільки щоб не поломити. Чуттю. Теж тримається добре. Тут же в нас капати немає з кінця. Дивимося. Хоч стільки ми от намили, а воно все одно стікає не дуже добре. Ну, стікає, але не так, як хотілося. Треба брати тросик. Зараз я вам покажу, як він виглядає, якщо я в хаті. Якщо нема, то прийдеться йти в сарай. Ладно, поки що йду шукати тросика. І зараз я поверну. Для вас не мене і кілька секунд. О, такі воїни йшов. Трос для чистки раковин сантехнік. Зразу кажу, воно закоротке. Але по довгій мені йти неохота, і воно би мало хоч трохи помогти. Що робимо з тим тросом? Як завжди, якийсь банічок, якщо з кінця буде капати. Добуваємо знову оту трубу.
Беремо отим шершавим кінцем і сунемо десь туди в ту херню. Коротше, говно страшне, блін, але іншого під рукою нема. Нічого воно доброго не витягує. Ще як та хрень туди всередину попаде, то взагалі буде жахіття. Пробуємо червоним кінцем. Трос доходить мені до тройничка, а чого воно не стікає? Можливо, через великий кут. Ну, зараз. Пробую ще раз.
Що я можу сказати? Я йду по ще ліпший трос, бо то от, то не є нормальний трос. Треба почистити мені от оту фігню. Так що зараз я її прочищу і покажу вже вам нарешті, як стікає вода. Після маніпуляцій і дійшов я висновку, що таки проблема ще в тому. Пам'ятаєте, як я показував, що стікає звідси? І воно стікає, але воно не дуже добре стікає, не дуже скоро. Просто об'єм посуди на мене був маленький, щоб провести повний експеримент. Треба було ставити той тазик, який мені вічно падає. Коротше, будемо розкручувати зараз ще то. Тут складного теж нічого немає. Беремо викрутку і відкручуємо той болт. Зараз я його буду крутити. Просто буду крутити. Ну, він трошки закис, але відкручується. Відкручуємо. Ми то відкручуємо, бачимо, як у нас помаленьку відходить низ. Отут гумки теж бажано не загубити. Так, коли він у нас вже трошки відійшов, ми можемо піджати його доверху і тут вже крутити. Ні, ще не можемо крутити руками. Викрутку не загубимо, бо в підвал по інструмент мені неохота йти, по свій ящик. Така я вже лінива скотина. Я би вам показав, що отут робиться, але я так тільки вершочок покажу, бо зараз мені стане зле і то треба дуже скоро кинути. Але мусимо притримувати пальцем, щоб не цей, щоб не погубити гуму.
О, пломбу свою знайшов, коли чистив зуби. Давно там то накопичується. Бодай Бога. Я вам кажу зразу, я вже трохи цей, але вам прийдеться то от пальцем, а ще ліпше от викруткою пощищати в умивальнику. Не в умивальнику, бо в умивальнику нас розкрою, а в тому тазику для говніща, який ми спеціально поставили. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз заберу той тазик, який падає. Вже можна повертати вагітних дітей і жінок до екранів. Там вже вроді нічого страшного дуже не буде. І покажу, як, в принципі, і самі би. От, другим стороною гумку я вже десь. А ні, гумка у нас лишилася на умивальнику. Все добре. Другою стороною промиваємо тут все в теплу водичку. Тим же ж болтом можна. Но не варто. Майже гарне, майже чисте. Майже гарне, майже чисте. Ставимо ту хрень на місце. Болт не загубили. Що ми робимо, щоб поставити ту хрень на місце? Показую. Тут, як розібралось, болт сюди в дзюрочку. Ой, в монтажний отвір. Тут дивимося, щоб у нас гумка лишилася на місці. Там, де торчить край. Зверху притримуємо болт пальцем. Ту фігню. Ладно. І закручуємо.
Болт зверху все одно тримаємо пальцем. Коли у нас під пальцю болт починає прикручуватись, тоді, тримаючи тут рукою, отут тримаємо рукою. Так, а чим я маю тримати фотоапарат, щоб вам показати? Тут, бачите, от викрутка. Тримаючи тут рукою, зажимаємо болт вже зверху викруткою. Без фанатізму. Вже як не хоче далі йти, не рухаємо. І тепер маємо надію, що фінальний етап, вірніше, послідня перевірка наших, блядь, здібностей сантехніка. Запихаємо ту хрень на місце. Запихати її, значить, треба так. Ту фігню, потім гумочку. Не знаю, чи тою стороною, чи не тою. А, напевно, тою. Ту фігню. Потім нашу затверділу гумочку, яку варто поміняти, отим вужчим кінцем донизу. І тепер ту хрінь. Таких, блядь, таких згинів не робимо. Робимо, щоб воно рівно у нас було. І закручуємо. Закручуємо теж по можливості добре. Ну, щоб воно не відпало, бо я розчистив зуби, теж чистив оту херню. І воно мені вивелося прямо на низ, а треба було скоро йти на роботу, а тут всюди калабаня, ну коротше. Закручуємо так, щоб воно, от коли ми трошки подьоргаємо, теж без фанатізму, не відпадало. І пігнали.
Ну все. Можна ходити по селі, казати людям, що ми сантехніки. І якщо щось ще буде незрозуміло, то пишіть, я по можливості вам додаткові <laughs> роз'яснення. Ото. Мона в унітаз, через балкон не мона. А ще ліпше десь під хату винести, злити на травичку, на ще щось, то цей перегній, можна сказати, екодобриво. О, та й таке. Плитку, якщо хтось помітив, я колись, може, докладу, а може, не докладу. Добре, щастя, здоров'я, многая благая літа. Мені ж треба сьогодні переноску зробити.